Друзі, привіт! Мене звати Сергій Антонюк і я пастор в храмі на Подолі. 4 місяці назад ми запускали збір для молодіжного проекту, для молодіжної кімнати. І як ви зможете побачити, ми зробили дуже і дуже багато завдяки вашим пожертвам і завдяки вашій участі. Ми зібрали близько 550 тисяч гривень, і за це ми могли зробити ось цю всю красоту, яку ви зараз бачите. Але в нас також ще є потреба продовжувати наш проект, нашу роботу. Нам необхідно закупити хороші стільці для цієї кімнати, декілька кондиціонерів і багато іншої техніки, звукової, відеотехніки, для того, щоб ви могли спостерігати за нами і ми могли мати з вами спільність через це служіння. Тому, якщо Дух Святий побуджує вас і ви маєте можливість підтримати наш проект «Молодь храму на Подолі», будь ласка, зробіть це і нехай Господь вас благословить. Ми хочемо бути разом з вами, тому чекаємо вашої підтримки.